Юлія Володимирівна, я розпочну питання, яке найбільше цікавить, можливо, навіть не ваших прихильників, ну, а скажімо так, обивателя. Ми постійно зараз чуємо на всіх каналах, на всіх телевізійних каналах, крім можливо нового каналу, звинувачені в вашу адресу, але ніколи не чуємо ваших виправдань. Чому? Тому що, по-перше, я не маю доступу на канали телебачення центральні. По-друге, вони не для того власники цих каналів поливають мене брудом, щоб потім давати можливість мені, хоч декілька слів, сказати. Але ж я вам вдячна за те, що я можу все ж таки повідомити зараз людям, що за 8 місяців жорстокої боротьби в судах. Проти всіх цих обвинувачень, сфальсифікованих Генеральною прокуратурою, яка абсолютно Кишенькова у кланів сьогодні. Я можу сказати, що ми перемогли. І сьогодні суд практично визнав всі дії Генеральної прокуратури незаконними проти мене, проти мого чоловіка. І сьогодні, проти мене не діє жодне обвинувачення. Все це суд зупинив. І тому я не виправдовувалась і не виправдовуюсь. Я тільки доводила свою чесність і те, що я ніколи не порушувала ніяких законів в суді. І сьогодні вже це є реальністю. І вчора Верховний суд не відмінив рішення Печерського суду міста Києва. І сьогодні продовжує діяти те рішення, яке каже про те, що я ні в чому не винна. До речі, про Генеральну прокуратуру, яку ви називаєте Кишеньковою. Відомо, що Генеральний прокурор пішов по спискам комуністичної партії. А Комуністична партія опозиційна. Ви Знаєте, я не можу з неповагою ставитися до пересічних членів комуністичної партії. Це люди. Які як би то щось в серці, якусь ідею мають ліву, і ніхто їм ще інших стандартів не дав. І тому бюрократична верхівка комуністичної партії і члени рядовій комуністичної партії це зовсім не одне і те ж. І саме тому опиняється в списку комуністів 20-м номером пан Потебенько, генеральний прокурор, який вже багато років покриває всі злочини кучми та його оточення? Гарта тепер перейдемо безпосередньо до. Того, що робиться в нас в Україні, яким ви бачите політичний шлях України за 10 років, я б досить коротко сказала це таким чином: що побудований хаос і те, що він триває 10 років, це значить, що абсолютно комусь це вигідно. Тобто хаос є вигідним для певних кіл, є вигідним для тих держав, які нас бачать конкурентами, і тому Україна сьогодні в такому стані. Бо людина, яка завжди знаходилася і знаходиться при владі в Україні, має таку унікальну монополізовану владу. Це перший президент України, другий президент України завжди були залежними. І від потужних держав, і від свого власного оточення. І завжди не мали того стану і рівня інтелекту, щоб розуміти, як проходити цей складний етап побудови держави. І тому саме такі наслідки, тому що нас сьогодні всіх споживають, Україну споживають. І якщо хтось чує, що Україні хтось допомагає, але хтось ззовні поставить її на ноги, це все не є правда. Крім нас. Крім нашої національної команди, ніхто Україну на тверді впевнені стабільні ноги не поставить. Ви піщас говорите, що відбувається руйнація нашої економіки, але ж розпочалася вона не сьогодні. То як ви у цьому плані оцінюєте нашу прихватизацію? Я б сказала так, що з боку української влади це було зроблено з дурного розуму, але ж з інших сил, які впливали на прийняття такого рішення, було зроблено абсолютно фахово і професійно для того, щоб не дати можливість нашим підприємствам працювати, конкурувати, перемагати на ринках і заробляти для нашої держави, для наших людей додатковий валовий національний продукт. Це та реальна ситуація. Власне кажучи, я не є людиною. Яка проти ринку я розумію ринок і я вмію будувати такі стосунки, які дійсно ринковим я не хаосом? І тому приватизація це абсолютна руйнація, так як вона була проведена в Україні. Як можна, коли? Об'єкти з вартістю сотні мільйонів доларів виставлялись на продаж державі, де не існує покупця, де не існує таких капіталів. Прийшло знецінення власності, як наслідок, знецінення цінних паперів, які були роздані людям, тобто люди втратили бюджет втратив. І як наслідок, якщо немає покупців, то до влади на цих підприємствах, до управління прийшли абсолютно випадкові люди, які не розуміли, як цими підприємствами управляти. Вони просто зняли Залишили зруйновані підприємства, людей без роботи, оце так є і виглядає наша приватизація. Якщо влада дійсно буде переходити від цієї команди в іншу команду, і ми плануємо працювати в цій іншій команді, новій альтернативній цій владі, то інвентаризація державної власності. Повна повна перевірка, як ця приватизація пройшла, і до оцінка майна, і багато інших речей вони повинні бути проведені. От ви сказали, що саме влада, так ну не розуміючи, скажімо так, м'якче говорячи, що влада не розуміючи провела приватизацію неправильно, але щось не дуже віриться в те, що всі також не розуміли. Очевидно, і серед влади хтось скористався цією приватизацією. Ну я кажу про вищі рівні, які просто вони зруйнували не розуміючи і не віддаючи собі звіт, але ж завжди. Серед українських чиновників високого рівня завжди були люди, які і розуміли, але ж і робили так, як від них вимагали це робити, тобто свідомо руйнували нашу Україну. І повірте мені, це досить серйозні речі, які продовжуються в Україні і сьогодні. Але ж це робила і Верховна Рада, в тому числі, яка приймала відповідні закони. На жаль, наша Верховна Рада вже давно перетворилася в великий ринок ринок, де все продається і все купується. І тому, якщо залишати народних депутатів тієї якості, що є сьогодні, то безумовно і Верховна Рада буде зраджувати. Ви говорите про те, що за три роки в Україні можна досягти пристойного рівня життя. Але ж якщо б зараз з вам всі повірили, ваша популярність була б найвищою в Україні, але ж цього не сталося. В чому ж тут справа? Ну, по-перше, е нікому не відома рівень е наш довіри людей до нас. Нікому не відомо це. Тому що всі ці статистики, соціологічні опитування, всі ці рейтинги, це вже є абсолютно замовні речі. І справжню картину можуть показати тільки вибори. Мені здається, що я ніколи не говорила гаслами і не планую говорити обіцянками. Я кажу про досвід і кажу про результат, який ми досягали в уряді. І цей результат він настільки переконливий для багатьох людей, що мені здається, що віра є, і потрібно згадати історію світу після Великої Вітчизняної війни. Європейські країни з руїн піднімалися за 3-4-5 років, і радянські. Який Союз піднімався за 5-6 років. І тому 10 років реформувати державу, яка була заможньою і потужною, і доведена на сьогодні до такого стану, можна тільки будуючи регрес, а не відродження. Але ж в даному випадку є одне виправдання. Ми не мали держави. Взагалі, в нас не було досвіду будувати державу, а не тільки одночасно реформувати економіку, переходити з соціалістичних так званих рейок на капіталістичні. Ви знаєте, якщо кажуть, що у нас не було досвіду або не було команди, я ніколи не можу підтримати це. Україна завжди мала людей. І тоді, коли ми отримували незалежність з високим рівнем інтелекту. Але ж інтелект національний був зразу відсторонений від всіх процесів, які відбувалися в державі і які стосувалися перебудови, Відсторонений свідомо. І ті люди, які виступали з позиції національних інтересів, вони миттєво прибиралися з усіх владних структур. І це, на жаль, продовжується і далі. Тому не потрібно казати, що ми не розуміли або не здатні були. Ми просто нездатні були привести Есте справжню українську владу до влади, привести людей, які б не зраджували, а будували. Оце ми не здатні були зробити, а все інше ми здатні були зробити. Але ж ми напевно і зараз не здатні таку владу привести до влади. Якщо судити по тому, як відбувається зараз передвиборчі передвиборчі процеси, а ви очевидно стежити за ними не менш уважно, ніж я, то не схоже щоб ми мали кращу верховну раду ніж мали до того. Ну, скажімо так я не стежу за цими процесами. Я їх відчуваю на власній шкурі щодня і щохвилини. Це важка війна, і це не є вибори, це є просто війна, війна на знищення. І тому е мені здається, що сьогодні демократичні сили мають шанс. Мають шанс, тому що зустрічаюсь, зустрічаючись з людьми, я відчуваю, наскільки змінилось ставлення людей до політики, наскільки змінилася глибина розуміння. Тобто люди починають розуміти, а це значить, що вони вже будуть свідомо приймати рішення, а не внаслідок маніпуляції їх свідомістю через засоби масової інформації. Я настільки свято вірю в те, що ми зараз щось можемо змінити, і тому вірю, що не бачу іншого шляху, як далі рухатись. Коли ви працювали в уряді, ви були однодумцями з Ющенком. Але зараз ідете окремо. То в чому ваші розходження? Я була переконана в тому, що ми повинні іти єдиною командою на вибори, єдиним блоком. Я не просто пропонувала це Віктору Андрійовичу, а я працювала з ним разом, узгоджуючи всі елементи нашого можливого об'єднання. Але ж Віктор Андрійович не зміг прийняти те рішення внаслідок певного тиску і його команди, і вищих чиновників нашої держави, президента. Тому сьогодні ми йдемо різними блоками. Але ж я ніколи не дозволяю собі ніяким своїм висловим. Руйнувати е, імідж, руйнувати віру людей в блок Віктора Андрійовича. Я впевнена в тому, що ми можемо працювати спільно в новій Верховній Раді, але ж ми з Віктором Андрійовичем бачимо різні шляхи, як сьогодні потрібно працювати в політиці. Він вважає, що потрібно втілюватися в ту владу, яка є сьогодні. І Прямо з центру цієї влади сіяти розумне, добре, вічне, якось її перебудовувати, робити більш моральною. А я е, пропоную шлях, коли повинна створюватися повноцінна альтернативна сила політична, яка може дати е, інший шлях. І не потрібно прислуховуватися до цієї владної команди, не потрібно під неї підлаштовуватися, а потрібно будувати серйозну чітку політику і з цією політикою іти до людей. З'явились навіть два нових терміни: опозиція етична і опозиція політична. Вас відносять до до опозиції політичної Ющенка до етичної. Як ви до цього ставитесь? Ви знаєте, у нас як-то наша Україна побудована на релі... релігії лоялізму і компромісності. І тому завжди ці релігії лоялізму можна придати якусь гарну назву, але ж мені здається, що повинні існувати. Кожній державі, яка хоче рухатися вперед, повинна існувати справжня альтернатива і справжня опозиція. Бо кожна цивілізована країна має владу і має чітку опозицію, і ніхто її не називає етичною, компромісною, лояльною а просто є опозиція, яка чітко заявляє про своє інше бачення. І все ж наближається до завершення передвиборчий оцей процес, який ми маємо. Ну такий, як маємо, звичайно. І от буквально зовсім недавно підписано, підписано документ про підвищення пенсій нашим пенсіонерам, тим, які нарахують, ну тим, які не одержують там пенсії, мають це увазі державні і так далі, а тим, що по соціальним, по соціальним цим каналам одержують пенсію. Як ви до цього ставитеся у світлі того, що бюджет? не виконується? Ну, я ставлюсь досить до цього зрозуміло. Оці всі підвищення на 5-10 гривень пенсії це є просто ті крихти з барського стола, які просипаються поміж рук оцих людей, які сьогодні узурпували все, що є в державі, всі фінансові ресурси. І тому я хочу сказати, що люди, які відпрацювали все життя, вони варті набагато більшого, ані цих крихт, які їм кидають. І це підвищення, це є безумовна політична передвиборча кампанія влади. Але ж таке підвищення не дасть нову якість життя нашим пенсіонерам. Ми повинні докорінно змінювати економічну ситуацію в державі, і тоді ми будемо не гіршими ніж будь-яка європейська країна, де середня пенсія на місяць складає півтори тисячі доларів для людини, а середня заробітна плата складає 2,5-4,5 тисячі доларів на місяць. І ці країни, які мають такий рівень життя людей, вони не мають більше ресурсів ніж. Україна, вони мають значно менше, але ж вони просто розумніше будують своє життя. І я хочу, щоб Україна теж розумніше будувала своє. життя. І все-таки зараз скоро вибори. І якщо обійтись без всяких, якщо там, і так далі. Як би ви спрогнозували подальші події після 31 березня? Я думаю, що все ж таки демократичні сили приведуть більшість. Більшість це необхідна 301 голос, якщо це буде термінова зміна владної команди, оголошення дострокових виборів президента, оголошення нової принципово нової системи розподілу влад в державі і внесення змін до конституції, які поставлять президентську гілку влади під контроль суспільства, і це безумовно повернення справедливого розподілу матеріальних ресурсів в державі, тобто національних багатств, матеріальних благ. Jo, Já, Já vám tak už.